Всім привіт, друзі! Розглянемо будинки на продаж для проживання або для дачі. Такий дім ціною 250 тисяч гривень, що по курсу складає 5992 долари. В хаті 70 квадратних метрів загальної площі. Із комунікацій газ і електрика. Опалення газове та твердопаливне. Є супутникове телебачення. На ділянці криниця, гараж, літня кухня, господарчі приміщення, також біля дому город та садок. Загальна площа території 28 соток. Територія та будинок в хорошому, охайному вигляді. Знаходиться в селі Павлівка Хорольського району Полтавської області. В селі є ставок, з інфраструктури продуктові магазини, кафе. До міста Хорол 17 кілометрів. Це оголошення власників будинка, якщо посилання на оголошення працює, то дім ще продається. Хата ціною 85 тисяч гривень, що в доларах 2039 доларів, продається в селі Іванівка Кобеляцького району Полтавської області. Загальна площа 40 квадратних метрів, в будинку дві кімнати. Будинок газифікований, підключена електрика. Опалення газове, санвузол знаходиться на подвір'ї. Двір огороджений дерев'яним парканом, на подвір'ї літня кухня, гараж, погріб та сарай. Поруч з хатою город і садок. Загальна площа ділянки 20 соток. Це оголошення власників, посилання на оголошення будуть нижче під відео. В Іванівці є школа, відділення нової пошти та продуктові магазини. До міста Кобеляки 22 кілометри. Ось така хатинка загальною площею 30 квадратних метрів, всередині все виглядає досить охайно та прибрано. На ділянці сад з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки 30 соток. Вартість дому 100 тисяч гривень, по курсу це 2396 доларів. Це оголошення власника. Продається в селі Теплівка Лубенського району Полтавської області. В селі є декілька магазинів, сільська рада та гарна природа, поруч є озеро. До міста Пирятин 32 кілометри.
Ось такий гарний будинок продається в чудовому, мальовничому місці, поруч вся необхідна інфраструктура. Загальна площа дому 45 квадратних метрів, в будинку дві кімнати. Газове опалення підключено, із комунікацій також електрика. Все в житловому стані, в кімнатах знаходяться меблі для користування, санвузол знаходиться на подвір'ї. В будинку поставлені металопластикові вікна. Територія ділянки огороджена металопрофільним парканом. Загальна площа ділянки 35 соток. Для ведення господарства або для відпочинку на природі. На подвір'ї квітник, гараж і господарчі приміщення. Продається дім в селі Білецьківка Кременчуцького району Полтавської області. В селі є дитячий сад, аптека, амбулаторія, школа, продуктові магазини і відділення Укрпошти. До міста Кременчуг 12 кілометрів. Ціна цього дому 14 тисяч доларів. Це оголошення власників будинка. Продається ось такий симпатичний будинок в селі Лисова Лисіївка Калинівського району, нині Хмільницького району Вінницької області. До будинка підключені комунікації, а саме газ, електрику та централізовану воду. Стіни в хаті шлакоблочні, дах покритий з шиферу. Всередині дві кімнати, кухня та коридор. Загальна площа 40 квадратних метрів. Опалення через газовий конвектор. Для користування залишаються меблі та частково побутова техніка. Санвузол розташований на подвір'ї. Територія огороджена металопрофільним парканом. На подвір'ї криниця, господарчі приміщення, біля дому город та садок. Земельна ділянка 18,5 соток. Ціна 8300 доларів. Це оголошення опубліковане власником, та номери телефонів будуть в оголошенні. Посилання на оголошення є в описі під цим відео. До міста Калинівка 12 кілометрів. Наступним детальніше розглянемо ось такий дім загальною площею 70 квадратних метрів.
В будинку знаходиться три кімнати. Стан житловий, підключено газ та електрику. Стіни в хаті цегляні, територія огороджена ось таким парканом. В хаті все в хорошому стані та в цілому будинок виглядає затишно. На подвір'ї літня кухня та господарчі забудови. Ділянка займає 60 соток. Це оголошення опубліковане власниками дому, ціна 8 тисяч доларів. Знаходиться в селі Гунька Немирівського району Вінницької області. До міста Немирів 6 кілометрів. Ось така затишна хатинка з підключеним газом та електрикою. Всередині 4 кімнати. Опалення парове через котел, також є пічка для опалювання дровами. На подвір'ї є криниця та санвузол. Загальна площа будинка 58 квадратних метрів. На ділянці город і сад, також на подвір'ї літня кухня з підведеним газом, погріб, сарай. Ділянка огороджена парканом. Земельна ділянка досить простора, становить 60 соток. Знаходиться в селі Язвинки Вінницького району Вінницької області. До міста Немирів 9 кілометрів. Це оголошення власників, ціна 5800 доларів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.